Отже, другий поєдинок для Смайл Дніпро, Вища ліга. Ігор, чого не вистачило, навіть команда і забити не вдалося. І, по-перше, чому такий поганий старт поєдинку?
Ну, ми не очікували, ми новачки в цій вищій лізі. Партизан дуже складний суперник, хлопці б'ються, а ми новачки. Ну, нам дуже важко було з ними штовхатися, тому такий ось результат. Ми, ну, як сказати, забилися спочатку в свої ворота, вони почали нас тиснути, бо вони вже давно грають і знають, як грати. А ми присіли і тому давали їм багато грати, і було багато помилок, тому такий результат.
Ну да, старт не вдався, але потім здалося, що все ж таки змогли переломити ініціативу і більш-менш рівний поєдинок був. Там же у другому таймі багато гравців, з якими ви грали за іншу команду, молодих гравців. Тобто можна сказати, що от у вас там 3-4 гравці, які до цього грали, і зараз новий колектив, ще поки що немає зіграності.
Ну так, ми тільки недавно почали тренуватися разом, немає зіграності. Але тренер нам так в перерві там дав настанови, дав нам мотивацію, тому ми трішки так змогли підняти під себе гру, ініціативу, і десь в деяких моментах виглядали трошки краще.
Ну і взагалі після завершення поєдинку там настрій в роздягальні все більш-менш нормально, трагедії не потрібно робити.
Ну, хлопці засмучені, рахунок 1-0, трошки десь не хватило, десь не дограли, тому так засмучені трохи.
Ну і сьогодні не було Владислава Лакізу, капітана команди.
Ну так, це трошки якось так вдарило, що немає, ну, капітана вдарило якось так, що немає тої людини, яка веде за собою команду.
Дякую, успіху в наступних матчах.